Христос воскрес! Поки православний світ відзначає Великдень, військові виконують свій священний обов'язок. З вами програма «Захисник Вітчизни».
Сьогодні в програмі рейтинг найавторитетніших світових спецпідрозділів антитерору. Як готується до боротьби з тероризмом спецназ військової служби правопорядку? Та коли українські моряки вирушать до берегів Африки, аби протистояти піратам?
Уже кілька років біля берегів Африки торговельні кораблі стають жертвами нападу піратів. Щоб запобігти цьому, у проблемному квадраті чергують бойові судна НАТО та Євросоюзу. До них цього року приєднаються і українські моряки.
Донедавна образ морських розбійників, переважно однооких, з шаблею та пляшкою рому в руках, нам демонстрували мультфільми та кінострічки. Але на початку третього тисячоліття міфи про піратів перекочували у випуски новин. Усе почалось після повалення уряду в Сомалі, коли озброєні місцеві жителі захоплювали іспанські, тайські, китайські рибацькі судна та вимагали за них по двадцять-п'ятдесят тисяч доларів. З часом цей промисел перетворився з стихійного в організований. У піратів сформувалася розвідка, групи захоплення, охорона на суходолі, переговорники. Гроші власники суден мали переказувати на рахунки представників сомалійської діаспори в різних країнах світу. Поступово апетити зростали і, починаючи з дві тисячі п'ятого року, напади відбувались частіше. Вже в квітні дві тисячі одинадцятого на антипіратській конференції в Дубаї було оголошено про щорічну фінансову шкоду, завдану африканськими терористами у розмірі близько десяти мільярдів доларів.
Більш ніж п'ятдесят наших громадян побували в полоні у піратів за ці роки. І політичне рішення було прийнято направити свої активи, активи, активи військово-морських сил для виконання завдань. Саме головне, щоб повернулися всі після цієї операції живими та здоровими. Для того ми їх і готуємо.
З дві тисячі восьмого біля берегів Сомалі розпочалась операція Євросоюзу «Аталанта». Наступного року безпеку в Аденській затоці посилив натовський океанський щит. У рамках цих заходів військові кораблі впродовж чотирьох-шести місяців патрулюють проблемні морські райони, супроводжують торгівельні судна та перехоплюють підозрілі плавзасоби. Цієї осені до антипіратського флоту має приєднатися і український фрегат.
Гетман Сагайдачный уходит в этом году, он будет шесть месяцев находиться в плавании. Ротация будет происходить согласно планов. Стоимость данной операции для Украины девяносто миллионов гривен.
В тому році фінансування дозволило нам провести комплексний ремонт корабля, який закінчився щойно.
Е, І з першого березня корабль приступив до е, підготовки.
Аби максимально підготувати екіпаж до небезпечної місії, на базі Академії військово-морських сил імені Нахімова було створено навчально-тренувальний центр з підготовки фахівців для участі в антипіратських та інших морських операціях. Маючи в арсеналі дев'ять курсів для різних категорій військовослужбовців, центр запрацював на початку квітня. Навчають тут досвідчені викладачі та інструктори.
В Республіку Греція, місто Ханія, морський центр перехоплення. У мене буває два військовослужбовці для подальшого навчання, розвитку. Отримують там відповідні сертифікати.
За два роки керівництво центру планує розпочати курси для іноземних військовослужбовців. Та поки на порядку денному підготовка оглядових команд, операційних і вахтових офіцерів до осіннього антипіратського походу. Нині відпрацьовується висадка із швидкохідного човна, підйом по вертикальному трапу та первинні дії з екіпажем підозрілого судна.
Одне з найнебезпечніших місць під час проведення висадки на борт судна – це підйом та спуск по штурмовим трапам. Тому обов'язково всі військовослужбовці, що навчаються в центрі, проходять е, такий е, момент, що утримуються на воді в повному спорядженні.
Форма одягу, у якій займаються бійці морського спецназу, натовського зразка. Саме в ній вони виконуватимуть завдання під час боротьби з піратами. До спорядження кожного військовослужбовця входить гумовий кий, пістолет та автомат із складним прикладом. Для затримання підозрюваних є наручники. Там, біля берегів Африки, команда фрегата, група спецназа та екіпаж гелікоптера мають розуміти один одного з півпогляду. Тож на батьківщині всі можливі ситуації та прийоми відпрацьовуються по десять разів на день. Скрізь лунає виключно англійська мова, і її як рідну розуміє командир гелікоптера Ка двадцять сім, адже пройшов курси термінології в Туреччині. Доказом професійності майора Олександра Сурайкіна є й те, що він двічі проходив курси виживання пілотів на воді у Норфолку, штат Вірджинія. Льотчику навіть доводилося саджати гелікоптер на борт американського крейсера.
Планируется в первую очередь эта операция Active Endeavor в Средиземном море. Далее наше командование планирует корабль на Аталанту в Сомали. Наша задача будет ведение воздушной разведки в море надводных кораблей и поддержка нашей досмотровой команды во время высадки.
На спільному українсько-американському навчанні «Сібриз дві тисячі тринадцять», що почнеться восьмого липня в Одесі, команда фрегата «Гетьман Сагайдачний» має пройти сертифікацію та оцінку НАТО першого рівня. Тож тепер членам екіпажу залишається максимально віддатись тренуванням та заняттям, аби підвищити свій професіоналізм.
Далі у випуску: успіхи та невдачі борців антитерору, рейтинг найавторитетніших підрозділів світу та ексклюзивне відео з місця тренувань спецназу військової служби правопорядку, який щодня готується до зустрічі із терористами.
Бостонська трагедія нагадала нам про те, що війну з тероризмом не завершено. Тож вся світова спільнота має об'єднуватися навколо цієї глобальної проблеми. Пропонуємо вам рейтинг найавторитетніших підрозділів, які можуть виступити у першому ешелоні антитерору.
Управління А Ф С Б Росії, колишня група «Альфа», бере свій початок із сімдесят четвертого року. Ідея створення спецпідрозділу з боротьби з тероризмом всередині С Р С Р належить Юрію Андропову. Спочатку у підрозділі служило сорок офіцерів і прапорщиків К Г Б Москви та Московської області. Нині в управлінні двісті осіб. За майже сорок років роботи «Альфи» визволили понад тисячу заручників у Тбілісі, Сухумі, Сарапулі та Мінеральних водах. Найбільша невдача – операція у Будьоновську, коли підрозділ був готовий провести штурм угруповання Басаєва, але отримав наказ відступати. Спеціальна група допомоги Б Б І – антитерористичний підрозділ Королівського корпусу військово-морського флоту Нідерландів. Складається з наземної десантної бойової групи та спеціального загону морських піхотинців. Налічує близько сімдесяти осіб. За потреби може опинитись у будь-якій точці держави впродовж дев'яноста хвилин. Підрозділ став популярним у сімдесят сьомому році, коли на півдні країни його бійці звільнили потяг від терористів. Операція тривала сім хвилин. Шістьох терористів було захоплено, сімох вбито. Той штурм увійшов у всі курси занять для спецпідрозділів антитерору. Перший загін спеціального призначення «Дельта» було створено у сімдесят сьомому році. Розміщений у Східній Кароліні, налічує близько п'ятисот осіб, серед яких є дві жінки. Група займається визволенням американських заручників за кордоном. «Дельта» брала участь у сотнях таємних операцій, зокрема у війні в Панамі та Гренаді. Найвдалішими вважаються акції проти Іраку під час війни у Перській затоці. Найбільша невдача – спроба визволити персонал посольства С Ш А в Тегерані у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тоді п'ятдесят три заручники перебували у будівлі чотириста сорок чотири дні, поки не були відпущені в ході переговорів. двадцять другий полк спеціальної авіадесантної служби створено під час Другої світової війни. Особовий склад близько п'ятисот осіб. За рівнем підготовки з ним можуть конкурувати хіба що контртерористичні загони Ізраїлю, проте щодо озброєння рівних їм немає. Незважаючи на секретність, приділяють увагу піару. Брали участь у тисячах операцій від Сахари до Малайзії. Найуспішнішими вважають акції проти Ірландської республіканської армії в Ірландії, Голландії та Німеччині. Найпублічніша їхня операція – визволення заручників у іранському посольстві в Лондоні.
Сайерет Маткаль – розвідувальна група Генерального штабу Міністерства оборони Ізраїлю, створена у п'ятдесят сьомому році як розвідувальний підрозділ, а у шістдесят восьмому переформатована у антитерористичний. Вік бійців від вісімнадцяти до двадцяти одного року. Свого часу тут служили прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху та міністр оборони Ехуд Барак. Група вважається кращою з боротьби з тероризмом у світі. На сто знищених терористів припадає лише один вбитий солдат групи. Найкращою операцією вважається визволення сто трьох заручників у Антебі у липні сімдесят шостого.
Україна теж не стоїть осторонь проблем тероризму, адже й у нас мали місце подібні інциденти. Як готуються боротися із тероризмом спецназ військової служби правопорядку? Дивіться далі.
Наше відділення отримало задачу в даний час по визволенню та знешкодженню військовослужбовців, які захопили заручника та е, забарикадірувалися в приміщенні військової частини.
Зброя, яка використовується, загальні зразки. Для більш ефективного застосування цієї зброї було закуплено коліматорні приціли, насадки для ведення одиночної стрільби, а також багато іншого.
Франц, я Макс. Прийом. На прийомі. Готовності до штурму вхід. На рахунок три. Увага, група. Один, два, три, штурм!
В нашому підрозділі сутичка рукопашна, вона повинна бути максимально коротка. Вона повинна закінчитись противником на протязі однієї-двох секунд, щоб все закінчилось тут і відразу. У нас немає часу битися з ним. Нам його треба або затримати, або знищити.
Елементи відпрацювання – це спуск штурмуючої групи з третього поверху, проникнення в будівлю основної групи захоплення, знешкодження або обезоруження та відправка на пункт фільтрації осіб, які вчинили злочин.
Смачної вам паски та миру! Побачимось наступного тижня.